Привіт, кулінари і кулінарочки! З вами знову я, Леся Кравецька, і мій канал Львівські пляцки. А чи пекли ви колись фальшивий сирник? Це такий сирник, коли сиру немає, а суперсирник на виході є. Та не банальний сирник, а такий ніжний, наче ви його готували із стопроцентового маскарпоне. І при цьому для такого фантастичного результату не потрібно наполегливо шукати на базарі сметанковий сир без крупинок, не потрібно протирати чи блендерити його, не потрібно додавати до сирної маси вершкове масло. Дивовижний результат ми досягнемо і без цих танців з бубнами. Можна сказати, досягнемо трохи обманом. Але цей обман тільки на благо. Тому і сирник називається фальшивим. Але про це ніхто так і не дізнається, бо результат буде справді фантастичним. Ніжна пісочна основа, соковите ванільно-шоколадне наповнення – справжня спокуса, від якої неможливо відірватись. Отак сядьте на свіжому повітрі, налийте собі молочка чи кави, покладіть на тарілку два шматочки цього чудо-сирника і нехай увесь світ зачекає. Отже, гайда готувати фальшивий сирник корівка. Розпочнемо з приготування пісочної основи. Для цього нам знадобиться сто сімдесят грамів вершкового масла жирністю не менше вісімдесят два відсотки. Воно має бути м'яким, тому заздалегідь вийміть його із холодильника. До речі, хочу показати вам один нюанс. Бачите, яке у мене масло двоколірне? Це мені забракло до ста сімдесяти грамів магазинного масла із пачки, і я додала до повної ваги трохи домашнього масла. Подивіться, наскільки домашнє масло жовтіше, ніж магазинне, хоча магазинне я теж брала хорошої якості і жирне. Отже, збийте м'яке масло до світлої пишної маси. Воно має поміняти структуру і увібрати у себе достатньо пухирців повітря. На це піде приблизно три-чотири хвилини. Докладіть у масло шістдесят п'ять грамів цукрової пудри. У цьому тісті краще використовувати саме цукрову пудру. Вона краще, ніж цукор, розчиниться у маслі. Завдяки цьому пісочна основа буде надзвичайно ніжною. Отже, спочатку злегка перемішайте пудру з маслом вінчиком, щоб вона не розлетілася навколо від потужного збивання. А далі збийте усе разом спочатку на низьких, а далі на високих обертах міксера. На це піде ще приблизно дві хвилини. Додайте по одному чотири жовтки і збивайте усе разом ще дві хвилини.
Приготуйте суху суміш. Для цього просійте двісті сорок грамів борошна. Додайте до нього півтори чайної ложки без горбика розпушувача. Ретельно усе перемішайте. Розпушувач має рівномірно розподілитися у борошні. Всипте за один раз усю суху суміш у масляну. Лопаткою, ніби втираючи борошно у масляну суміш, замісіть тісто. Не потрібно замішувати його руками. Від тепла рук масло почне танути, і для потрібної консистенції тіста нам доведеться підмішати додаткову кількість борошна. А це призведе до того, що пісочна основа замість ніжної та крихкої стане твердою і несмачною. Не переживайте, лопатка прекрасно справиться із основним замісом. Ось яке в результаті вийде тісто, достатньо липке. Далі замішувати лопаткою буде важко. Тому посипте стіл ще додатково десяти-п'ятнадцяти грамами борошна, викладіть тісто згори і дуже швидко замісіть м'яке тісто. Пам'ятайте, не потрібно його довго вимішувати чи постійно підсипати борошна. Усе це будуть помилки, які в результаті приведуть нас до твердої та несмачної основи сирника. А нам потрібна смачна і ніжна основа. Отже, подивіться, яким м'якесеньким має залишитись тісто. Сформуйте із нього брусок і розділіть на три приблизно рівні частини. Одну із цих частин ще раз розділіть навпіл. Першу частину ми заморозимо і будемо згодом натирати. Із цих двох невеликих частин сформуємо бортики, а ось цю частину розкачаємо для формування основи. Отже, першу частину тіста помістіть у харчовий пакет і сформуйте із нього тонкий плоский коржик. Він зараз піде у морозильник і має швидко заморозитись за час, поки ми сформуємо тістяну чашу і начинку, а це відбудеться досить швидко. І сформований саме у таку форму він заморозиться якнайшвидше. Ось ці два невеликі шматки теж помістіть у пакет, але залиште на столі, не відправляйте у холодильник. Ми скоро із ними будемо працювати. Вони мають залишитися м'якими. Із третього шматка ми будемо формувати основу сирника. Подивіться ще раз, наскільки м'яким та ніжним має бути тісто. Заздалегідь підготуйте форму. Нам знадобиться форма розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з високими бортиками. Висота бортиків має бути не нижчою п'ять-шість сантиметрів. Застеліть форму якісним пергаментом таким чином, щоб краї пергаменту були вищими за краї форми.
Сирник в процесі випікання буде рости вгору, тому ми таким чином перестраховуємося, нарощуючи додаткову висоту. Ось ці два довші краї форми я буду додатково нарощувати ось таким нарізаними смужками із пергаменту. Вийміть пергамент із форми. На ньому ми зараз будемо розкачувати основу сирника. Подивіться, зараз на пергаменті дуже добре видно ті межі, доки нам буде потрібно розкачувати тісто. Кутики пергаменту розрізані під кутом сорок п'ять градусів. Завдяки цьому пергамент легко набере вигляд форми і сформує у ній коробочку. Отже, викладіть тісто на середину пергаменту і розкачайте, стараючись не виходити за помічені розміри, які нам було видно на згинах пергаменту. Перенесіть тісто на пергаменті у форму і розправте по дну. Не забудьте на всякий випадок наростити бортики пергаментом, адже фальшива сирна маса має здатність сильно наростати, а бортики із пергаменту не дадуть їй вилитись поза межі форми. Тепер займемось формуванням бортиків із тіста. Для цього візьмемо ті два шматочки тіста, які сховали до поліетиленового мішечка. Розріжте обидва так, щоб вийшла одна третя шматочка і дві третіх шматочка. Із менших шматочків ми будемо формувати бортики вздовж коротшої довжини форми, це вісімнадцять сантиметрів, а із більших вздовж довшої, це двадцять вісім сантиметрів. Отже, почнемо з більшого шматка. Потрібно розкачати його у джгут довжиною двадцять вісім сантиметрів. Старайтеся, щоб по усій довжині він мав однакову товщину. Аналогічно сформуйте другий джгут довжиною двадцять вісім сантиметрів, а потім ще два коротші джгути, кожен довжиною приблизно вісімнадцять сантиметрів. Викладіть короткі джгути вздовж коротких бортиків, а довгі вздовж довгих. Притискаючи пальцями до стінок форми, формуйте бортики у висоту навколо усієї форми. Тістяні бортики мають бути високими, тому вони будуть досить тонкими. Тісто достатньо липке, тому коли буде уже важко формувати руками, зручно далі користуватися лопаткою, притискаючи її до тіста. Щоб вона не надто липнула до тіста, кожен раз обмакніть її в невеликій кількості борошна. Особливу увагу зверніть на стик бортиків із дном, а також на кути форми. Дуже часто молоді господині залишають у цих місцях велике потовщення тіста, а потім такі шматочки, де багато тіста і мало начинки, будуть найменш смачними. Тому додатково пройдіться пальцем на стику між бортиком і основою, а також у кутках, слідкуючи, щоб товщина тіста у цих місцях була не товстішою, ніж в інших місцях.
Форму із сформованою чашею із тіста відправте у холодильник на той час, поки ми займемося начинкою. Пісочне тісто дуже любить холод, адже на холоді масло змінює свою структуру із пластичної на тверду. Завдяки цьому наша основа сирника стане неймовірно ніжною. Тепер займемося начинкою. Але перед цим дякую усім за лайк, який ви мені уже поставили за мої старання. Ви ж уже поставили, правда? Отже, повернемося до наших баранів, тобто начинки. Для цього нам знадобляться ті чотири білки, які залишились після приготування тіста. Додаємо до них одну восьму чайної ложки солі і збиваємо на низьких обертах міксера до пивної піни. Всипаємо двадцять грамів ванільного цукру і збиваємо, поки він не розчиниться, приблизно півтори хвилини. Далі порціями по три-чотири столові ложки всипаємо сто сімдесят грамів цукру і збиваємо після кожного додавання приблизно одну хвилину. Починаємо збивати на низьких обертах міксера, а завершуємо на високих. В результаті увесь цукор має розчинитись, а білки в даному рецепті слід збивати до дуже стійких піків. Це важливо для досягнення правильної консистенції нашого сирника. Отже, перекладіть білки у більший посуд, бо ми будемо вмішувати до них велику масу інгредієнтів. Вмішайте порціями у три-чотири прийоми дев'ятсот грамів сметану. Вмішуйте кожну порцію на низьких обертах міксера не довше двадцяти секунд, лише щоб усе об'єдналось. Я використовую тут сметану жирністю двадцять п'ять відсотків. За бажанням тут можна використати сметану і нижчої жирності, але сирник тоді трішки втратить у ніжності. Докладіть до сметанкової маси шістдесят грамів ванільного пудингу. Це вага півтори стандартної пачки такого пудингу. Якщо ви його не маєте чи не хочете використовувати, то замість нього вмішайте шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю. Отже, вмішайте крохмаль на низьких обертах міксера, теж лише до об'єднання інгредієнтів, не більше. Відлийте приблизно третину сметанкової маси у мисочку, з якої перекладали усю сметану. Докладіть до неї п'ятнадцять грам какао і перемішайте. Робіть це ретельно, щоб маса стала однорідною і не залишилося непромішаних грудочок какао. Дивіться, ця маса виходить дещо густішою і важчою, ніж біла, і ледве стікає з лопатки. Це нам і потрібно. Далі ви побачите, для чого і як ми цю властивість використаємо. У склянку від блендера викладіть кулінарний мішок. Перелийте шоколадну масу у нього. Щільно зав'яжіть кінець мішка, щоб маса під час роботи не виливалась.
Починаємо формування сирника. У охолоджену чашу із тіста вилийте ванільну сметанкову масу. Розрівняйте її. Особливу увагу при цьому надайте куточкам. У кулінарному мішечку відріжте кінчик. Діаметр отвору має бути невеликим, приблизно півтори сантиметри. І тепер, тримаючи мішок вертикально до основи, невеликими порціями втисніть шоколадну масу у ванільну, наче ви робите у товщі цієї маси невеличкі ін'єкції. Продовжуйте, аж поки не закінчиться уся шоколадна маса. Завдяки тому, що шоколадна маса важча і густіша за ванільну, вона в процесі випікання буде опускатися на дно, формуючи в товщі сирника красиві візерунки. Тепер перейдемо до останньої стадії формування сирника і згадаємо про наше тісто у морозильній камері. Подивіться, завдяки тому, що ми сформували із нього тоненький коржик, буквально за тридцять-сорок хвилин він повністю замерз. Саме це нам і було потрібно, адже ми його будемо натирати на терці з крупними вічками. Отже, рівномірно натріть це тісто на поверхню сирника. Краще це робити швидко, щоб шматок тіста не почав танути від тепла рук. Тоді тістяна стружка буде тоненькою та акуратною. І далі відразу відправляйте форму з сирником у заздалегідь розігріту до ста сімдесяти п'яти градусів Цельсія духовку. Я випікаю на середній поличці духовки у режимі верх-низ без конвекції приблизно п'ятдесят хвилин до готовності. А ось і наш сирник, рум'яний красень. Як я і попереджала, у духовці він буде десь після тридцяти п'яти хвилин випікання досить сильно наростати. Дивіться, він активно ріс в духовці попри краї форми, а також у центрі. Готовність такого сирника перевіряють, натиснувши пальцем у центрі. Він має пружинити, але при цьому залишатись дуже ніжним. Якщо дотримати його у духовці до надто твердого стану, він буде смакувати значно менше. Це буде помилка. Тепер дивіться, в центрі наприкінці випікання він все одно підніметься і навіть трісне посередині. Ось ця тріщина. Але в процесі охолодження в духовці він знову стане на своє місце, і в готовому сирнику тріщини не буде видно. Що підніметься начинка і над краями тіста, але в процесі охолодження поступово теж стане на місце. Для цього після випікання не виймайте відразу сирник із духовки, а залишіть в ній при привідчинених дверцятах на тридцять-сорок хвилин.
Перепад температури буде поступовим, тому начинка поступово опуститься на своє місце. Далі перекладіть сирник на стіл, остудіть до кімнатної температури і після того ще бажано його відправити у холодильник на дванадцять годин, щоб його структура визріла і стабілізувалася. Охолоджений саме таким чином, він буде дуже ніжним, соковитим і при цьому навіть найменші шматочки прекрасно триматимуть форму. Висота нашого фальшивого сирника приблизно п'ять сантиметрів. Вага майже один кілограм і сімсот грамів. Його можна нарізати на велику кількість шматочків для подачі. Ну що ж, розрізаємо. Хочете подивитись, який красень всередині вийшов? Ріжеться він дуже легко, наче ріжете м'яке масло. Начинка ніжна-ніжнюсінька, як і пісочна основа. Він справді настільки вражає своїм ніжним смаком, що ніжнішого сирника ви, мабуть, не часто їли. Окремо сьогодні хочу подякувати моїм новим спонсорам Майї Ніконовій і Терлецькій Галині, які підтримали випуски моїх україномовних відео і цього місяця перекинули мені декілька гривень на картку з позначкою на мисочки, нехай приносять задоволення. Тому я доклала ще свої кошти, і у цьому відео я вже знімаю зі стильними та функціональними мисочками від Крауф, які придбала спеціально для зйомок нових відео на каналі. Ви ж їх помітили на відео? А вони справді чудові. Крім того, дуже вдячна Браженко Вікторії, яка стала щомісячним спонсором каналу і щомісяця буде підтримувати його роботу і мене особисто двома ковточками кави. А також вдячна усім решту спонсорам і усім вам, мої глядачі, за те, що дивитесь мої відео, ставите вподобайки і коментуєте. Це дозволяє поширюватись україномовним відео швидше, якісніше і краще. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається.